Відповідно до цього закону вже розроблений проект станів, які при наявності яких пацієнт може отримати ліки з медичного канабісу. Зараз цей проект він був зібраний на основі, скажімо так, найкращого світового досвіду, на основі наукових досліджень, експериментальних досліджень і світового досвіду. Зараз він проходить фахове обговорення і експертне обговорення серед професійного кола лікарів, по, по професійним асоціаціям, тому фінального переліка в нас ще немає. Стосовно вартості, то тут точно також, тому що зараз відбувається лише нормативне приведення нормативно-правових документів у відповідності до вимог закону. Ми ще не можемо навіть зорієнтуватися по кількості або по об'ємам тих ліків, які в країні будуть виготовлятися. Тому поки що трішки зарано про це казати.
Які е, сучасні препарати використовуються в лікуванні туберкульозу в Україні зараз?
Ну, основний інноваційний препарат, який зараз є, це схема так звана БІПАЛ. Це набір сучасних ліків для лікування мультирезистентного туберкульозу. Особливістю мультирезистентного туберкульозу вона полягає в тому, що раніше використовувався тривалий курс від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців, включаючи ін'єкційні препарати, тобто ті, які треба було вводити на постійній основі, це постійні уколи. Зараз це таблетовані форми, які застосовуються, це набір препаратів, і вони в середньому розраховані на те, щоб вилікувати пацієнта від шести до дев'яти місяців. Вони є сучасними, європейськими і дають щонайменше від вісімдесяти відсотків і вище ефективність лікування. Тому це, от, напевно, основна зараз схема лікування саме по мультирезистентному туберкульозу. Стосовно використання препаратів для лікування резистентного, для лікування чутливого туберкульозу, то ми відійшли від неефективних антибактеріальних препаратів, до яких зараз вже є резистентність, і, по суті, використовуємо європейські стандарти і протоколи. Вони не відрізняються від будь-якої європейської країни.
А чи є які-небудь допоміжні послуги чи програми, які надаються пацієнтам під час лікування туберкульозу?
Так, абсолютно є е, так званий соціальний або психологічний супровід таких пацієнтів, і в переважній більшості зараз він забезпечується за рахунок е, грантових грошей через неурядові організації. Але в минулому році було вперше зроблено прецедент, коли держава за рахунок коштів державного бюджету ми мали змогу закупити такі послуги у неурядових організацій, які е, за рахунок коштів державного бюджету взяли на себе е, за ці гроші відповідальність забезпечити такий супровід в п'яти регіонах країни. Ми сподіваємося, що цей досвід буде продовжений, але по суті мова йде про психологічний, соціальний супровід або юридичний супровід для тих пацієнтів, які не хочуть лікуватися або в них є певні утруднення.
А як В П О зможуть отримати лікування Від туберкульозу за новим місцем проживання?
Лікування туберкульозу і діагностика туберкульозу не прив'язуються до місця лікування, і по роботі з вимушено переміщеними особами є декілька алгоритмів. Ми намагаємося максимально інтенсивно використовувати мобільні бригади для того, щоб фахівці приїхали до місця розміщення вимушено переміщених осіб і там провели діагностику вже на місці. Друге, це те, що у випадку, скажімо так, підозри на, на туберкульоз, такому пацієнту надається супровід до найближчого закладу охорони здоров'я, щоб він мав можливість пройти відповідні діагностичні обстеження. Як тільки він їх проходить, лікування йому буде призначено в тому центрі, який територіально є до нього найближчий. Лікування не прив'язано до місця надання, до місця перебування фізичної особи. Якщо ця людина раніше перебувала на обліку в протитуберкульозному закладі, то інформація про нього буде передана в електронному форматі, тобто не потрібно її шукати в якихось архівах. Тому о, послуга вона буде точно також безкоштовна для самого пацієнта. І зараз, на щастя, але ця робота вона проводиться достатньо ефективно по всій території країни.
Чи став ковід зараз сезонним захворюванням, а, та в яких регіонах найбільша зараз захворюваність на ковід?
Він вже точно став в нас рутинним захворюванням, і він буде реєструватися в нас, напевно, вже кожного епідемічного сезону, і кожного року, починаючи від осені і закінчуючи весною, ми будемо реєструвати ковід. Останні декілька років ми вже переживаємо так звану комбіновану, такий комбінований епідемічний підйом захворюваності, коли мова йде про ковід в поєднанні з респіраторними вірусами і з грипом. І найчастіше це відбувається таким чином, що починаючи від кінця вересня і до нового року, до кінця грудня превалює в нас ковід, ковід зростає, зростає, і починаючи від січня місяця і вже до весни у нас превалює вже грип. Тому отака сезонність ще в межах одного навіть епідемічного підйому захворюваності, вона буде спостерігатися і надалі. Ковід буде, і він, напевно, ще довгий час буде залишатися проблемою і викликом для системи громадського здоров'я, бо люди все рівно будуть хворіти ковідом, це є респіраторною інфекцією, яка передається. Напевно, єдиним позитивним моментом, який зараз є, це доступність вакцинації, тому що є можливість захистити себе від важкого перебігу або від ризику померти. І друге, це те, що в переважній більшості серед всіх тих, тих підтипів вірусу, які циркулюють зараз на території України, це все підтипи, які відносяться до омікрон. І омікрон, він протікає, скажімо так, трішки з більш легкими симптомами, він не викликає таку, таку киснезалежність, яка була ще на початку ковіду, і він не викликає такого важкого запалення легень, як було раніше. Але сподіваємося, що ця мутація вона так і буде залишатися на рівні омікрону, і ми не будемо спостерігати нові штами, які будуть викликати занепокоєння.
А де зараз можна провакцинуватися? Це можна зробити просто у лікарні, чи це десь замовляти треба вакцину?
Ні, майже в усіх лікарнях є в доступі вакцина проти коронавірусної інфекції, і ми серед загальної кількості пунктів щеплень були закриті лише центри вакцинації населення із безпекових питань. Це ті центри, які охоплювали великі когорти населення і були передбачені в торгівельних центрах або в місцях скупчення населення. В закладах охорони здоров'я пункти вакцинації залишилися, і вони просто були об'єднані з точками вакцинації по рутинним щепленням, тому можна вакцинуватись в будь-яких. Єдина, напевно, порада полягає в тому, що вакцина для вакцинації дітей, вона в переважній більшості розподіляється на рівень, на рівень саме дитячих лікарень. Тому для вакцинації дитини я би радив потелефонувати в той заклад охорони здоров'я і переконати, що в закладі є доступна вакцина для вакцинації дітей.